Єдиний запис у трудовій книжці та 70 років роботи в колективі. Такою відданою своїй справі знають Клару Балог. До 95-річчя від дня народження народної артистки України, балетмайстерки, почесної громадянки Ужгорода, заслужений академічний закарпатський народний хор підготував вечір пам'яті «Танці Закарпаття».
Ідіть спокійно відпочивати в колибу.
Вівчарі на полонині. Гуцульський народний танець постановки Клари Балог. Музична обробка Іштвана Мартона.
Клара Балог створила понад 50 постановок для колективу, що стали золотим фондом.
І танці – це Закарпаття, багатонаціональне, різнопланове, європейське. І в той же час це Україна. Про неї багато написано книг, нарисів. Її малювали найкращі закарпатські художники, її портрети писали Ерделі, Коцка. І це просто дійсно легендарна така особистість, яку ми не маємо права забути.
Танці та нематеріальна спадщина, яку необхідно зберігати для майбутніх поколінь, попри війну чи інші суспільні негаразди.
Дуже багато у нас сьогодні гостей і не тільки родини Клари Федорівни, а й багато інтелігенції, багато ветеранів хору, багато містян, і тобто людей різних поколінь. І це дуже приємно, коли танці Закарпаття об'єднують людей різних поколінь, різних уподобань. І ми бачимо, що нашу культуру люблять, і наша культура живе.
Серед хореографічних постановок Клари Балог – закарпатські народні танці з різних куточків краю, Раковецький кручений з Іршавщини.
Або ж Яроцька карічка, Ужгородщина. Учні Клари Балог зберігають та популяризують її постановки і добре пам'ятають життєві орієнтири.
Познайомилася з Кларою Федорівною, це коли я прийшла на роботу працювати. Це було в 96-му році. Їй треба було все, щоб було виконано ідеально. Могла по декілька разів один рух заставити працювати. Я намагаюся дотримуватися правил, які Клара Федорівна зберігала в цьому колективі. Це співвідношення району танців, костюм, щоб воно все співпадало завжди. Тобто чепчик до чепчика, рюшечка до рюшечки, як то кажуть.
На заняттях Клара Балог не лише показувала певний рух, а й розповідала про нього. Приміром, звідки походить, яка манера виконання. Про це згадують учні.
Справжня донька Закарпаття, яка дуже любила свій край, дуже любила музику, його танець, традиції, спів. Завжди дотримувалася всіх нюансів. Тобто в костюмі, в русі, в музиці. Вона завжди до цього дуже уважно відносилася і всіх нас вчила, щоб ми також це робили, тому що вона завжди це підкреслювала, що все має відповідати в танці тому району, з якого походить цей танець, особливо танцювальна лексика. І ми стараємося дотримуватися цього всього. Ми надіємося, що й подальші покоління будуть зберігати це в тому вигляді, в якому Клара Федорівна це створила.
На вечорі про Клару Балог багато згадували, а ще переосмислювали її внесок в українську культуру.
Трошки поділюся своїм, тому що народився в Ужгороді, на вулиці Високій, і бачу Клару Балог свого дитинства. Вона жила по сусідству від мене. Я дуже радий, що ми всі разом тут з вами, і ми побачимо знову її мистецтво.
В її творах, в її творчості, в танцях, які ми зараз бачимо, це вона є з нами.
Володіючи п'ятьма мовами, Клара Балог відіграла роль справжнього містка між національними спільнотами, які проживають на Закарпатті. Усе це вона зробила завдяки хореографії різноманітних народних танців українців, угорців, словаків, румунів, інших національностей, які проживають тут. Адже народний танець, пісня, музика показують унікальну культуру кожного народу.
На вечорі лунало й чимало закарпатських народних пісень.
Верховіно, світ кутина, гей, як у тебе тут ми.
На будівлі філармонії невдовзі з'явиться барельєф Клари Балог. Глядачі вперше побачили макет пам'ятної дошки. Вечором до 95-річчя від дня народження Клари Балог заслужений академічний закарпатський народний хор завершив 78-й концертний сезон.